От ГУР публікувала публікацію в себе в телеграм-каналі з такою назвою, що крабу проломили череп. На Росії ліквідовано воєнного злочинця та пропагандиста Кремля. А, відомо за інформацією ГУР, що це сталося п'ятнадцятого вересня у місті Білгород. А хто був там учасником цього всього, як це сталося, звісно, не повідомляє деталі, але, власне, це є прикладом, вочевидь, для інших злочинців, які мали би вже сьогодні задуматись про те, що вони роблять і яка їхня роль у війні Росії проти України. Пане Дмитре, на що тут важливо увагу звернути? Ну і взагалі, е, яких ліквідацій варто чекати найближчим часом? Тому що є і головний злочинець, так, у нас і Путін є, зокрема, якого називають також військовою ціллю у нашій владі. Що далі?
А далі ми з вами подивимося на характер операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони на як окупованих територіях України, так і безпосередньо території Російської Федерації. Ви вже згадали операцію з ліквідації військового злочинця Олександра Коробова на псевдокраб. Декілька деталей щодо проведення цієї операції. Олександр Коробов працював на каналі Росія один, вважається російським пропагандистом, людина, яка брала безпосередню участь в бойових діях на території України. Причому варто говорити про те, що за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, Коробов брав безпосередню участь у військових злочинах проти України. Ті дані, які були опубліковані Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, свідчили про відповідно е, е, факт активних операцій на території Російської Федерації. Себто за Коробовим було встановлено стеження, були опубліковані відповідні матеріали, ну і фото і відео, документи, які підтверджують факт ліквідації Коробова. За інформацією російської сторони, він начебто знаходиться в важкому стані в реанімації, але, як то кажуть, чекаємо за розвитком подій. Але головне, що ми маємо розуміти, російська сторона змушена була визнати діяльність Головного управління розвідки Міністерства оборони України на території Російської Федерації в моменті якраз проведення актів прямої дії. Оце показово. Тобто наразі говорити про те, що це була хуліганська розбірка там або відповідно кримінальний злочин, російська сторона абсолютно не пристає на цей шлях. А це свідчення того, що вони прекрасно розуміють, хто безпосередній виконавець і е, в моменті ліквідації військового злочинця. Але, як то кажуть, не крабом єдиним.
Це псевдо знищеного військового злочинця. В Бердянську знайшли повішеним місцевого колаборанта Олександра Скрипку. Він до останнього часу був директором місцевого комунального підприємства «Міськліфт». Варто говорити про те, що за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, Скрипка був одним з тих, хто перший е, перейшов на бік окупантів, відповідно дав добровільну згоду очолити комунальні підприємства захопленого українського міста. Е, він і до е, початку широкомасштабного вторгнення російських окупантів працював на цьому підприємстві, але не на керівних посадах. Тому, скорше за все, мовиться про те, що зрадник вирішив зіграти в лотерею, себто покращити своє матеріальне становище шляхом переходу на бік противника, ворога. Ну, відповідно, після окупації міста він став директором комунального підприємства «Міськліфт». Тому доля колаборанта цілком передбачувана. Далі йдемо. З Луганської області повідомляється про те, що в тимчасово окупованому Сватово Луганської області е, українські диверсанти, читаю мовою оригіналу, підірвали автомобіль с находящимся внутри тридцатитрёхлетним капитаном полиции эл эн эр Евгением Усенко. В результате диверсии мужчина погиб. Тобто мовиться про те, що е, співробітник Національної поліції після захоплення Луганської області добровільно перейшов на бік окупантів, зламав присягу, ба більше того, е, е, здійснював подальшому діяльність в правоохоронних структурах Російської Федерації. В результаті блискавично проведеної операції, е, е, відповідно за участі як місцевого підпілля, так і співробітників Головного управління розвідки Міністерства оборони, цей колаборант був знищений. Факт ліквідації підтверджений е, безпосередньо самими окупантами. Варто відзначити і ще один момент. Я нагадаю, що на території Луганської області громадська ініціатива «Права справа», організація, яку очолює, взяла на себе відповідальність за ліквідацію російського генерал-лейтенанта Кутузова. Свого часу я вийшов в етери загальнонаціональних телеканалів, повідомив про те, що в місті Луганську, вулиці Фрунзе, в кафе «Кавказ» під час проведення наради був підірваний генерал-лейтенант, тоді не називалося, власне, хто саме, але був встановлений факт проведення наради. І повідомлялися подробиці проведення операції, що були зафіксовані карети швидкої допомоги, які їхали в бік місцевого летовища, і потім піднявся гелікоптер в бік Російської Федерації. За день російська сторона вийшла з офіційною заявою і підтвердженням того, що на території Луганської області загинув генерал-лейтенант Кутузов. Це от показові е, операції, які свідчать про можливості української сторони щодо проведення активного характеру операцій як на окупованих територіях, так і відповідно на території Російської Федерації. І ще один досить показовий епізод відбувся в Псковській області. Свого часу повідомлялося про те, що е, на трасі між Неєлова та Червоною Ріпкою знайшли так званого ветерана СВО з простріленою головою. Причому варто говорити про те, що на задніх дверях автомобіля було залишено досить гучний автограф «Спасибо за СВО». Тобто можемо говорити про те, що подібний характер фізичної ліквідації активних учасників військових злочинів на території України, безпосередньо на території країни-окупанта, має системний характер. І це показово. Варто говорити, що і подібний характер ліквідації так званих героїв СВО відбувся і в Санкт-Петербурзі. Але в Санкт-Петербурзі герой СВО був зарублений сокирою. І так само було залишено надпис «Спасибо за спеціальну воєнну операцію». Далі буде.
Що ж, пане Дмитре, дякую безмежно за важливу розмову, за аналіз усіх важливих ключових подій, які стаються і в Україні, і в світі. Ну і, звісно, спостерігаємо і надалі за бавовною на Росії. Дякую вам і до нових зустрічей.
Дякую.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов. Дякую кожному з вас. Вподобайка цьому відео. Також обов'язково чекаємо коментарі під цим відео. Ну, так само підписка на Фабрику новин, хто цього ще не зробив. Дякую вам, бережіть себе.